Як оформити право власності на земельний пай? Перевірте, чи оформили ви належним чином свої документи на землю. Якщо ваша ділянка має кадастровий номер та внесена в реєстр речових прав на нерухоме майно, то турбуватися нема про що. Дізнатись цю інформацію можна через електронні ресурси або звернувшись до Центру адміністративних послуг. Ви маєте на руках державний акт або взагалі не маєте документів на землю. Ваша ділянка не має кадастрового номеру – це вже підстави звернутись до фахівців. Терміни. До першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року всі власники або спадкоємці паїв повинні оформити право власності на свої ділянки. Нагадуємо, що до дві тисячі тринадцятого року право власності на землю підтверджувалося державним актом на право власності на земельну ділянку. Що треба знати? На даний момент потрібно внести інформацію про ділянку в Держгеокадастр та отримати кадастровий номер з метою подальшої реєстрації земельної ділянки в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Законодавче підґрунтя. Ця вимога обумовлена статтею тринадцять Закону України про порядок виділення в натурі на місцевості земельних ділянок власникам земельних часток паїв. Наслідки бездіяльності з боку власників паїв, які не оформили належно документи на землю. У законі йдеться, що якщо власники паю чи його спадкоємець не оформили право власності на земельну ділянку до першого січня дві тисячі двадцять першого року, то буде вважатися, що вони відмовилися від земельної ділянки. Земля без власника буде вважатися невитребуваною. Такі ділянки будуть визнані безхазяйними і передадуться в комунальну власність територіальної громади, на території якої вони розташовані. Алгоритм дій. Крок перший. Проконсультуватися з юристами. Крок другий. Завітати в Центр адміністративних послуг і, отримавши дані, перевірити, чи зареєстрована ваша ділянка в реєстрі речових прав на нерухоме майно, чи присвоєно кадастровий номер. Крок третій. Якщо ділянка не зареєстрована в реєстрі речових прав, то необхідно звернутися до землевпорядної організації. Це потрібно для виготовлення технічної документації із землеустрою та присвоєння ділянці кадастрового номеру. Крок четвертий. Після того, як буде внесено відомості по земельній ділянці до Державного земельного кадастру, ви зможете отримати витяг з Д З К з присвоєнням кадастрового номеру. Крок п'ятий. Наступний крок – провести державну реєстрацію ділянки шляхом звернення до Центру адміністративних послуг і внесення відомості до Єдиного реєстру речових прав на нерухоме майно. Ось тоді ви і станете повноправним власником своєї землі.
Нагадуємо, що власники землі із сільської місцевості мають право на безоплатну вторинну правову допомогу. Отримати консультацію юристів ви зможете через контакт-центр системи безоплатної правової допомоги за номером телефону нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.